Добрий раночок. Сьогодні я би хотіла говорити про таку дуже гарну, цікаву тему, яка називається смирення. Заєжена, нібито, да? Але я хочу говорити про смирення, яке піднімає, не пригнічує, яке не змушує себе відчувати якось погано. В 1 Петра, 5 розділ, 5 вірш написано: «Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать». І тут важливо розуміти, що коли ми з вами хочемо подарунків від Бога, уваги від Бога, коли ми хочемо Його проявленості, Його милості чи ще чогось від Нього хочемо, ми маємо згадати саме це місце. Коли я буду смиренний, смиренна, тоді Бог мене благословить, буде благодать. Смирення – це не про слабкість, це не про те, щоб преклонитися, знаєте, і постійно отримувати подзатильників, да, по шапці. А це про силу довіряти Богові в ситуації. Це коли ти розумієш, що раніше ти би зробив так, так і так, а тепер ти задаєш запитання, як би зробив Христос. І це коли ти перестаєш контролювати абсолютно всі моменти, боротися, якось сопротивлятися, якось там, якісь речі робити, ти починаєш дозволяти саме Богові вести тебе і Богові дозволяєш говорити з тобою, контролювати ці процеси і благословляти тебе в цих процесах і людей, які є, працювати і з тобою, і з твоїм оточенням. І тоді будь-яке нібито умовне падіння, воно може стати твоїм підйомом і твоїм переривом. Це дуже важливо. Завдання, яке, типу завдання, роздуми, да, на які б я хотіла, щоб ми з вами сьогодні молилися і роздумували, це про те, щоб дійсно, знаєте, не просто просити у Бога Його волі, а так, щоб ми були здатні звершити Його волю в цьому дні. І в яких сферах я ще хочу контролювати і що ще я не віддаю? Де ще мені потрібно все ж таки, задуматися і віддати Богові? От що саме? Давайте молитися. Боже, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую Тобі за те смирення, яке Ти даєш, і приклади, які Ти даєш в Біблії, Боже. Я дякую за сьогоднішній день і за те, що я можу роздумувати, я можу задавати собі запитання і аналізувати мої стосунки з Тобою, Боже, де ще я не віддала Тобі, Господь, якісь обставини, якихось людей, можливо. Я дякую Тобі за те, що в цьому дні я можу сказати: Боже, нехай буде Твоя воля. Не моє рішення, не мої плани, не мої бачення, Боже, а те, як Ти хочеш. І я дякую за те, що Ти готуєш моє серце приймати все те, що Ти для мене запланував, приймати те, як Ти бачиш, Господь. Я дякую за те, що Ти є, ти терпиш, ти милостивий, ти прощаючий, ти чекаючий, довго чекаючий, Господь. Я дякую за те, що також ти довго любиш і довго милість Твоя, Господь, на багато-багато поколінь. Я дякую Тобі, Боже. Дякую за те, що Ти прославляєшся в моєму житті і житті тих, хто мені не безразлічен, Боже, кого я люблю і з ким я живу, Господь. Славлю Тебе, мій Бог. Амінь.